День вишиванки – свято національної єдності, день, коли українці всього світу одягають вишиванку. Він покликаний зберегти споконвічні народні традиції щодо вдягання етнічного вишитого одягу.
Вишивка в українців присутня була у всіх сферах життя і завжди. Ну, особливо одяг. Якщо сьогодні ось святкується День української вишиванки, то більше б хочеться звернути увагу саме на українську сорочку.
Цього року в 3-4 травня проводиться акція «День вишиванки», започаткована 9 років тому студентами у Чернівцях. Нині це свято набуває особливого змісту, демонструє, що українці незламні духом, готові захищати свою країну та культуру. В гімназії номер 1 в рамках акції «День вишиванки» провели флешмоб. Учні показали свої роботи, вишиті власноруч. Молоде покоління підтримує традиційне вбрання українців.
Вишиванку я одягаю дуже часто на всякі свята. Вишиванка для мене означає не просто одяг, це як символ моєї країни. Я її дуже люблю і поважаю, оскільки це одна із головних традицій.
Для когось це, наприклад, просто буденна, звичайна річ. А для мене це особлива річ, оскільки в вишиванці я вкладаю історію всіх моїх предків, всі знаки, кожна нитка, вона означає різне, і для мене це особлива річ і знакова. Я одягаю її на особливі для мене значущі свята, але бувають такі, бувають і під настрій. Якщо добрий настрій, да, сонце світить над нашим небом, чому б і ні?
Я дуже люблю це свято, тому що наш клас весь всі вдягли вишиванки. Це було дуже гарно. Дівчата робили віночки.
Я підтримую цю акцію, тому що я живу в Україні, люблю Україну, підтримую все українське. Ось зараз, сьогодні, в цей день, я у вишиванці.
Вишиванка виникла з любові до батьківщини, до рідної землі. І сьогодні настав час, коли ми повертаємось до вишитого одягу, частіше його носимо, а цим самим підкреслюємо свою любов до неньки України.